Та, це тестове відео з новим мікрофоном. Надіюсь, мене вже буде краще чути. Бо в тих попередніх відео щось тяжко. Тут Ейнар питається, йому цікаве там якісь три питання. Звісно ж, дуже важні. Тема війни і як прийти в мир, тишу і прийняття розпалювання конфлікту саме з двох сторін. Ну, можна сказати, що ну, сам він наразі бачить, що рішення йде через усвідомлення, що зовнішній ворог всередині нас, побачити його і поставити себе на місце наших опонентів і як вони дивляться на нас. Тоді все стане очевидним. Стати мудрим і не втягуватись в ненависть до гопніка в невігластві, перестати емоційно включатися в гру війни. Ну, можна так сказати, але тут саме складніше, як знайти той внутрішній перемикач, щоб це зробити, які мають бути мотиви і що має спонукати до рішення так себе вести, і як себе вести, бо з тамтої сторони доброту і легкість сприймають як слабкість. Тому потрібно зробити добро з зубами, з правильними зубами. І ці зуби мають бути видимі для них і видимі для тих, для нас, що це є зуби добра. А як виглядають зуби добра? Це цікаве питання. Як зробити так, щоб конфлікт вирішити і при тому не народити нову хвилю конфлікту через там гординю, зверхність, і що ми такі победителі, нам всі должны. Вони ж тянуть на темі, що діди воювали, і ми дуже недалекі від тої теми, що діди воювали. <laughs> Ми дуже близько до того. Тому стати мудрими і не втягуватись у ненависть — це... Ну, яка ненависть? У нас же ж нема ненависті, ми ж типа всі за справедливість. Як і вони, типу, за справедливість. Всі за справедливість, всі сторони, всі війни завжди були за справедливість, за якісь справедливі речі. Тому тут, якби дивлячись на зовнішні фактори і знайти при тому мир в собі, не вийде. Це так, як спостерігати партію в шахмати і <laughs> дивлячись на саму дошку і на те, що там відбувається, розуміти, що там якийсь мир. Да нема там ніякого миру і не буде його ніколи. Цей світ — це постійна війна, це постійний battleground, це постійний полігон. І ти нічого з тим не зробиш. Все, що ти можеш зробити, це змінити своє відношення до того і приймати в тому участь як пешка, як ферзь, як кінь, як тура.
Як завгодно, але ти маєш в тій грі приймати участь, і ти маєш це прийняти, взяти на себе відповідальність, приймати в цій грі участь. Бо ти вже є в тій грі. Ми вже всі граємо в ту загальну гру, бо ми всі в ній є одним цілим. І зробити в ній заземлення, впасти на ноль, заземлити весь цей потенціал, який накопичився, потенціал тої ненависті, цього загального непорозуміння, тої всієї глупості, щоб його закоротити через себе, потрібно мати дуже великий внутрішній силу, бути як громоотвод. Для того треба бути готовим, що через тебе буде йти дуже багато негативу. Як тільки ти будеш казати, що люди, схаменіться, люди, ви вбиваєте друг друга, люди, ви замість того, щоб один одного пробачити, ви один одного караєте, ви один одного судите, це ніколи не закінчиться. Сьогодні судите ви, а завтра будуть вас судити за те, що ви судили. І це безкінечна гра. І коли ти починаєш таке людям втирати, вони цього не зрозуміють, ніколи не зрозуміють, бо ще свідомість не є на тому рівні, щоб бачити так фрактали суджень, фрактали відповідальності. Це ще трошки нам треба побавитися в цю гру <laughs> на тому рівні егоїзму, де ми знаходимося. Тому з цим треба змиритися, і до людей можна відноситись тільки коли конкретно стикаєшся з якимось напруженням, з якимось військовим чи ще з кимось, можна його гру, його настройку, його мелодію переводити в контекст «Я розумію, ти все робиш правильно». І робити це спокійно. Тобто заземляти його на загальний спокій, на загальний ноль, що все, що він робить, він робить правильно. Він мудрий, він таке прийняв рішення, і його рішення це є святе, і він має за тим іти. Тобто ні з ким не спорити і нікого не штовхати вперед, а просто от він вам сказав, що він отак, отак, от він вам показує картинку, що там треба воювати, а ви спокійно до того маєте віднестись і сказати, ну я розумію, я бачу, як ти то бачиш, і якщо ти так вирішив, це таке твоє рішення. Бо в цій грі кожна пешка має своє сознання, кожен ферзь має сознання, <laughs> всі фігури на дошці мають своє сознання. Це трошки складніше, ніж шахмати. І це треба поважати. Кожен, хто хоче йти на війну і відстоювати національні цінності, відстоювати територію, відстоювати якісь... Зараз почекай, що ти там? Ні, не можна. Почекай зараз пару хвилин. А кожен, хто хоче щось доказати собі, треба йому це дозволити, благословити його на це. І не можна комусь сказати, що це правильно чи неправильно, чи його там щось. Просто, ну, добре, я зрозумів тебе. Я тебе благословляю на твої дії. <laughs> Надіюсь, що це все, ну, пройдеш цей шлях, зустрінемося, розкажеш. Дай Бог, щоб зустрілися.
Це по війні. Що там ще можна сказати? Стати мудрим. Мудрий – це той, хто бачить і не втручається. Так як Бог. Він все бачить і не втручається. Кожен сам за себе живе. А втягуватись в ненависть, там всякі оці от намотки, там злість і так далі, це ми люди, ми всі на них намотуємося, це нормально, треба просто помічати це і вибачатись, вертати назад, ну, збалансовувати ці потенціали зворотніми своєю волею, керувати цим. Ми всі ходимо під духами, під чортами, це нормально. Святих серед нас нема, а якби й було, то було б скучно жити. <clears throat> Емоційно, ну, емоції виникають лише внаслідок наших думок, тому якщо немає думок про якусь там суєту, то немає ніяких емоцій.
Вітаю.
Це по першому питанню. По другому питанню, механізм перезагрузки, реінкарнації, обнулення душі її
Чай зробиш? Ну, порядку зробиш, то чай зробиш.
новому циклу. А на що тобі це потрібно? Який зміст в цьому? Ти ж цю історію ще не дограв, це ж не вирішив всі свої питання. В тебе ще є ціла купа цікавих недопрацьовок, недодивлень. Чому ти хочеш іти в новий цикл, якщо ти ще тут не розібрався? Та встигнеш ти з тим новим циклом вообще? Нирнути на нове коло дій вообще без проблем. <laughs> Просто ти роздивися, що ще в тебе є, в тебе ще купа цікавих квестів. Подивись на них як лаборант, в тебе ще прекрасна лабораторка, як і в кожної людини. Тобі ще є про що жити, ще купа питань. Ну ладно, ти це бачиш, якщо ми самозабуваємось, що було цікаво йти ж на нове коло, наче як в перший раз.
Не знаю, ну, прийшла, прийшла, то
Так зроблено, щоб був сенс жити, щось досліджувати і пізнавати кожен раз по-різному і дивовижно. Ну так воно зроблено, кожне нове коло дій буде тебе по-новому дивувати, і воно буде старе забуватись і нове згадуватись, і тобі буде здаватися, що це нове, ну це буде насправді старе по-новому. Ну, ті ж яйця тільки в профілі, і ти їх не впізнаєш. Це нормально, тому не спіши туди, в тебе ще є тут ті яйця, які ти ще не роздивився, ті, які ти ще не усвідомив, тобто ти їх ще не полюбив. Ти маєш полюбити весь свій світ, усвідомити, які в нього мотиви, чому він є такий, яким він є, чому він з тобою так взаємодіє, чому ти так з ним взаємодієш, і знайти гармонію в тому всьому. В тебе є ще багато цікавих, ну, опять же, вертаю, що механізм перезагрузки на що тобі потрібен, це <laughs> я перегрузився, це не проблема взагалі. А А ти виріши задачу.
Говорили зі мною?
Ти не здавайся, ти подивись. Здатись це просто, це взагалі, <laughs> ну, на ізі, але прийдеться все рівно рішати то, що ти сам собі поставив, бо не вийде в тебе вийти з квесту просто так, бо він усугубиться.
А що ти?
Він всього лише усугубиться. Ти сам його в собі усугубиш, бо в тебе іншого нічого, окрім тебе, нема. І еволюціонувати як душа ти зможеш лише тоді, коли ти це коло дій, яке ти проходиш, ти його пройдеш з повним усвідомленням, що ти його вирішив, що це твоя любов, що це твій прекрасний життєвий шлях, і ти дуже йому вдячний, і там ти вже все пізнав. Ти вже все з'їв, все попробував, і тобі хочеться на нове, щоб там було щось нове, цікаве, і ти еволюціонуєш так далі, як душа. Тому цей процес перезагрузки відбувається автоматично. Це вища воля це рішає, і навіть ти тут якби в простому такому розкладі, що твоя задача просто жити. Жити, бути уважним, бути спокійним, досліджувати себе, досліджувати життя, взаємодії цих, ну, всі взаємодії, все, що робиться, і пізнавати, чому воно таке. Пробувати в нього вносити які корекції, дивитися, як воно так змінилось, так, шукати закономірності, і в кінці ти побачиш, що то, що зовні, це то, що всередині, і немає ніякої різниці.
Я почитав.
Просто ти бачиш себе в світі, як в дзеркалі, і цей світ є прекрасним, ти маєш побачити це ясно, чітко, настільки ж, як себе в дзеркалі. Ти ж довіряєш дзеркалу, що воно відображає твоє тіло фізичне, то як ти виглядаєш, що ти вдягнутий, та? То так само ти цей світ маєш побачити, що він відображає повністю весь тебе, тільки ти набагато складніший. Отак як наскільки твій світ складний, багатогранний, широченним спектром, такий ти складний, ти маєш це все побачити. Коли ти це побачиш свідомо, ти не зможеш себе не любити за цю багатогранність. І ця любов буде безмежною до всього твого світу. От коли тебе це захлине, тоді ти можеш говорити про всякі реінкарнації. Бо там вже є про що, є куди далі рухатись. Тема спільної творчості. Це третє питання Ейнара. Тема спільної творчості чогось, що творитиме красу і гармонію. Відповідь на нього, ну, як бачить сам Ейнар, це відповідь на це питання сотворчества, питання сотворчества, гармонійного сотворчества. Я б створив рух чи поле, коло людей, які прагнуть йти і пізнавати вищі рівні взаємодії один між одним, і як людство, Як наслідок, відчув би разом тему, в яку всім би було цікаво йти з інтересом. Був би радий створити тему, яка б надихала на ріст інших людей і втягувала із їх старих парадигм бачення світу і взаємодії в ньому один між одним. Ну, це прекрасний намір. Так, кабан, ти би чухнув. <laughs> Чуділо. Побудь. Побудеш? Ну, що тут можна сказати про ту штуку? Ти хочеш створити якийсь вектор руху. Це вже є зроблено. Кожна людина створила якийсь вектор руху. Тому то, що для тебе нове, для когось може бути старе, а то, що для когось старе, для тебе може бути нове. І казати тут створити щось нове для когось, якусь новинку загнати в простір, це, ну, такий собі намір. Воно вже може бути старим баяном для людей. <laughs> Ти мені заважаєш. Чудо. Посиди тут. Тому я б тобі казав, що перестань пробувати ініціювати щось нове в цей світ. Тут же все робиться, все відбувається. Взагалі, ці пориви, вони тільки будуть забирати з тебе енергію. Не треба нічого тут нового ініціювати. І так ініціацій, всяких ініціатив, всяких поривів тут же мільярд. Подивись на те, що є. Подивись на всі потенціали в людях, в векторах уваги, які йдуть загальні потоки, як от зараз тою самою війною, як вона зараз все, оце, от ця маса збирається.
Це як потрапити? Ти на
Подивися, що це взагалі робиться в світі. Проаналізуй, подивись на це як Бог, от ніби уяви собі, що ти бачиш весь цей шарик з тими всіма людішками, які там щось копошаться, щось там димлять, щось там шумлять.
М.
Подивись на це все, призумся, подивись, які в них цінності, подивись, які в них культури, як ті культури між собою взаємодіють, як вони спілкуються, як вони конфліктують. Подивися, чим люди радіють, чому сумують, що викликає в них радість, що викликає біль. Подивись на це все, на весь рід людський зверху, і ти побачиш, що там не треба нічого доповнювати, там і так занадто багато інструментів. Їх треба просто всі наладити, деякі стишити, деякі підняти гучність, деякі призупинити, деякі то треба просто це все наладити. І зосередитися на тому, що Ну, <laughs> не треба ще в ту кашу додати ще якихось компонентів.
У кого?
Тут і так дофіга всього накидано. А ти можеш тільки... І вогню не треба додавати. Вона вже давно та каша насправді зварена. Вже от ми вже, кожен з нас може подивитись на весь наш рід і подивитись, хто ми такі, що ми таке, що ми зробили з природою, що ми зробили самі з собою, своїм розумом, що ми зробили з своїм світом, своїми батьками. Ми можемо кожен зараз сказати, хто ми такі є, що таке люди, які прожили там дофіга поколінь і до чого вони докотилися. І <laughs> ми лузери, справді лузери. Ну, в чомусь ми, звісно, виграли там в технологіях, в якихось там, щось ми там поняли, щось ми там придумали. Але глобально взяти на планетарному рівні ми лузери, тому що наша планета загинається від того, що ми на ній тусуємося. І це, ну, це просто треба визнати, це треба виправляти якось акуратно. Акуратно з своєї, ну, в межах своїх можливостей, своїх зв'язків. Не треба далі лізти, треба спокійно взаємодіяти, а якщо правильно взаємодієш, то коло само буде розширятися і до тебе будуть приходити правильні люди. Люди завжди навколо тебе правильні, не треба їх притягувати, відкидувати, просто спілкуйся з кожним так, як з собою, і кожен буде так само з тобою, як з собою. Це буде зразу взаємним, якщо ти щирий в тому. Тут нема ніякого там, як воно називається, отого от, що ти типа там понити, поплакати, яка там біль, яке там то. Це просто ти щирий. Ти розумієш, що кожен персонаж йде свою історію, і історії різні, але персонажі то одинакові. Це все йде один персонаж, це все Бог ходить всіма живими істотами.
Зараз покажу.
І він іде з повної безумовної тиші і в різних біороботах, в різних формах взаємодіє сам з собою, між собою.
Так.
І з одною простою метою <laughs> досягти гармонії взаємодії між тими всіма кількостями тих компонентів, об'єктів. От природа, вона це наладила, а люди як новий елемент в цій всій структурі, п'ятий <laughs> елемент, да, такий чоловік туди зашали чоловіка, він тут все нашумів своїм розумом, там щось по-своєму зробив, ту всю природу переламав, перемучив, і тепер йому тому п'ятому елементу треба інтегруватися в ту всю систему і стати його, ну, створити новий вимір для природи, створити новий світ з допомогою свого розуму для всієї планети. І це, щоб це зробити, кожен має почати працювати з себе. Як мінімум зайти на ноль і стишитись, перестати взаємодіяти, і тоді всі зовнішні активності, все, що відбувається зовні, стане зразу видимим. Бо коли ти сам тихий, то ти як мікрофон. Мікрофон сам по собі не шумить, і тому він все чує. Бо динамік нічого не чує, в нього задача транслювати. А мікрофон він все чує. Тому треба стишитись і слухати світ, дивитися цінності, зв'язки, причинно-наслідковість, просто бути уважним і бути як мікрофон.
То хоча б почати з того з нуля і транслювати вже точково туди, де ти бачиш, що є правильна кнопка, треба правильно нажати, правильна людина, правильна думка, просто бути присутнім. Я сам себе цьому вчу, і це, в теорії це дуже ніби не складно, але на практиці це треба постійно спостерігати, постійна уважність потрібна для цього. Тема війни, Ейнар пише, тема війни ще не до кінця ясна. Складна і багатошарова тема, багато нюансів, про які не знаю. Ще не знаю, як це зупиняється, і це можливо. І чи це можливо, в принципі, без волі Бога. Ну, воля Бога – це є воля всіх, більшості живих істот. Має назбиратись критична маса живих істот, які усвідомлять, ну, порожняк тої всієї двіжухи, і тоді воно зупиниться.
Що? Та що ти хочеш? Я знаю телефон.
Ну то не сьогодні.
Поки люди бачать в цьому якийсь смисл, якусь важність, то воно буде розвиватися.
О, такого тобі треба зробити.
І зараз важність росте,
Ні.
Домовились?
то все розвивається.
То було тако, отако і тако.
Ті люди, які бачать важність, вони туди впутуються, вони збільшують собі напруження, навантаження, і від того
Два Петра переїжджали.
Да, завтра ти десь на 500.
вони перегорають і нищать себе фізично, психічно, вони згорають, як ну, ясність душі, ясність бачення в них щезає, і вони стають такими одержимими в контексті там, чи все пропало, чи в контексті ми побіділи.
Все.
Але в будь-яку сторону це є одержимість якимось там подіями.
Ти можеш щось зробити?
Тут немає присутності безумовної, де ти бачиш гармонію, коли... Ну, гармонія – це коли тишина, коли просто красота. Воно не потребує коментарів, не потребує якихось вимпелів, якихось там транспарантів, і нічого не треба. Це просто зависаєш і бачиш, що, ну, там не треба нічого додати.
Який город?
Там вже все є.
Говори.
І війна то таке, ну,
Город з драком пішов.
це коли в собі стільки шуму, що його аж забагато, і ти хочеш викинути назовні.
Ну, я не знав, що це таке.
От в людях назбиралось то напруження, і тепер воно вивалює назовні, випаровується один на одного. І тільки достатньо знайти будь-який об'єкт, який тобі там десь в чомусь не підійде, і на нього вити. Війна. <laughs> Типу вити назовні.
Ну ладно.
І люди виють, самі душі виють від того внутрішнього напруження, яке вони назбирали в результаті своїх практик, свого буття.
І це значить, що ми всі просто ламери, ми всі початківці, ми не можемо збудувати того, чого ми хочемо. І нам ще є дуже багато над чим працювати, кожному нам, самим собою в першу чергу. І коли вже є з собою порядок, мир, тишина, тоді будувати це з кимось зовні, з зовнішнім я. Це робота, це життя, це полігон, і тут нема коли розслаблятися.
Ні, бо
Хочеш розслабитись, іди в медитацію, там тебе залиють енергією, ти сам себе залиєш енергією, бо вона вся в тобі, вся сила, вся енергія вся в тобі. Ти можеш знайти її в тиші, яка завжди в тобі є. Ти відбуваєшся на її фоні, всі ми відбуваємось на фоні тиші, кожен на фоні своєї тиші безмежності, кожного всередині свій всесвіт, своя безмежність.
Я на тебе візьму.
І тобі достатньо просто в ній побути трошки для того, щоб зарядитись, щоб обнулитись і далі взаємодіяти з цим світом, з цим полігоном, де постійно йдуть такі інтенсивні потоки, з якими треба працювати, пропускати через свій розум, якось з ними реагувати на них і так далі.
Чекай. Але тут так добре. На мотор. А. Курва,
Ну, це така ігрушка, це так, як зайти і там щось пострілятися. Ти рано чи пізно усвідомиш, як і кожна людина, свою вічність, ну ця вічність, вона індивідуалізована, вона сама з собою. Поки ти є, то ти є. А як тебе нема, то й нема того, хто усвідомлює, що його нема. І ти завжди є, поки ти є.
Не дурак.
І нема в тебе можливості не бути, бо тоді ти того не констатуєш.
Я не знаю.
Ти саме гірше, що ти можеш з собою зробити, це заключити себе в настільки сильне відчуження від світу, що тебе типа нема, сам себе заключити в своєму всесвіті в максимально <laughs> вузький простір, себе зжати. Тобто собі сказати, що в тебе нема нікого близького рідного, ти є тільки один, і ти дуже маленький, і ти себе типа зажмеш.
Ну, там не перейшов.
Та, можна так схлопнутися, но слава Богу, що людині не дано можливості туди попасти. Але це можна так, так. Ну, ми живемо в дуже вузькому спектрі, поки ми в цьому світі, наша свідомість в цьому світі, ми живемо собі як сна, в сон перевалюємось, собі живемо.
На паску
Дуже гарно обмежено, все гарно працює. Тому це треба поважати це творіння, в якому ми знаходимося, дивитись на нього як сотворець цього творіння, бо ми його і творимо, ми є творцями цього творіння, цього світу, кожен з нас. Кожен свого і всі разом одного.
І не спішити щось туди докидати, там, міняти, кудись летіти. Просто роздивись все, що нароблено. Дуже багато всього зроблено. І воно вже має довгі шляхи своєї еволюції, багато тих докидок. То дивись, що є, якщо тобі цікаво, то все дивитися. Або просто стишся і віддихни від того всього. Бо воно все, ну, як комп'ютерна гра. Ти в неї заходиш, там шум, там проблеми, там якісь задачі, але ти з неї виходиш, виключаєш комп'ютер, і її не щезає. І вона щезає, вона тебе не турбує.
Погнали, там
Так само і реальне. Наша реальність, вона точно така сама. Комп'ютерна гра, з якої ми рано чи пізно всі вийдемо.
Є патрони, да.
Просто вона має довший термін дії, в неї трошки інший персонаж, трошки інший сценарій, але суть та сама. Тож проживи ту гру так, щоб коли ти з неї випадеш, вийдеш, виключиш свій комп'ютер, ти скажеш, да, прикольно я зіграв, було цікаво.
Пока.
Можна йти на наступний рівень. Або я пройшов погано, хочу ще одну зірочку ще раз, хочу пробігти по колу дій тої попередньої гри, ще раз пройти той етап. Бо там були пару таких поворотів, на яких би я пішов по-іншому, і мені цікаво, як би було, якби я пішов по-іншому. Буде в тебе така можливість, бо часу взагалі не існує як такого. Час існує лише завдяки простору, а простор існує завдяки розуму, а розум існує сам собі. Це все зроблено, це все працює, користуйтесь, кайфуйте. Всім, хто мене зрозумів, всім дякую. Всім, хто не зрозумів, <laughs> дякую, задавайте питання, якщо щось не ясно.
А, нема кнопки.
Дивіться всередину себе, в своє відчуття, в своє відношення. Дивіться, коли воно нагнітається, коли воно опускається. Спостерігайте себе як Бог. Ну, з точки зору гармонії, чи ви граєте, чи ви настроєні, чи це красота, чи ви красота. Одно то дивіться, цього достатньо.
Тут нема гранати.
А то, що там люди ганяють, це, ну, кожен бачить красоту по-своєму. Ну, істинна красота, вона підходить всім. От такої красоти ми всі разом мали би досягти. Такий смисл всієї тої гри, що весь світ має досягти такої краси, яка підходить всім, і кожна жива істота скаже, що в мене нема до неї зауважень.
Ого.
Ні рослини, ні тварини, ні люди. Всім все буде підходити, всім буде в цьому світі комфортно, зручно. І буде чим зайнятися, не кінечно. Буде тільки нова історія, нові творіння, нові взаємодії. Далі буде еволюція. Якось так.
Угу. Моя.